Добрий день, я Кіясь Софія, здобувачка освіти Державного навчального закладу Запорізький промисловий центр професійно-технічної освіти. Навчаюсь на третьому курсі з професії касир банку, оператор комп'ютерного набору. І я беру участь у конкурсі з предметів природничого циклу «Експеримент як метод наукового пізнання». Номінація «Біологія». Моя тема – нейрогуморальний вплив стресу на організм людини під час війни в Україні. Керівницею дослідницької роботи та викладачкою предметів природничого циклу є Землякова Людмила Євгенівна. Війна створює особливі умови, в яких людина постійно перебуває під впливом стресових чинників. Ці фактори без перестанку активують механізми стресу, змушуючи нервову систему працювати на межі можливостей. Розуміння процесів стресу, а також навичків його подолання є важливими складовими підтримки та відновлення організму під час та після війни. Цей проєкт є спробою привернути увагу до важливості психічного здоров'я в умовах війни. Виконання конкурсної роботи складалося з чотирьох етапів. Перше – ознайомлення з усіма вимогами конкурсу. Друге – теоретична частина, яка складалася з вибору теми і мети роботи, обговорення усіх деталей, пошуку достовірної інформації, ознайомлення з правилами безпеки життєдіяльності та особливостями поводження з три де принтером. Третє – практична частина, яка містила створення презентації з використанням програм три де програмування, а також виготовлення власних три де макетів за допомогою три де принтера, а саме головного мозку та надниркових залоз. Підсумковою частиною стала остаточна перевірка усіх матеріалів та їх презентування. Метою цього проєкту є дослідження впливу стресу на організм людини, спричиненого війною, а також розробка практичних рекомендацій для зниження негативних наслідків цього стресу. Проєкт ставить завдання проаналізувати основні стресові чинники, які виникають під час війни, і дізнатися, як саме вони впливають на наш організм щоденно. Центральна нервова система є основним координатором стресової реакції. Вона отримує сигнали про загрозу від органів чуття і передає їх мозок, де відбувається оцінка ситуації. Гіпоталамус аналізує інформацію та приймає рішення щодо реакції на загрозу. Потім він передає сигнал до надниркових залоз, які починають виробляти гормони стресу – кортизол та адреналін. Унаслідок у людини починаються проблеми зі здоров'ям. Найчастіше першими симптомами стають проблеми зі сном та послаблення імунітету.
Наслідком таких гормональних перепадів стає хронічний стрес, який може викликати певні порушення в роботі мозку. Які ж саме функції мозку порушуються? Об'єм гіпокампа зменшується, що призводить до проблем з пам'яттю, концентрацією уваги та навіть розвитку психічних розладів. Амігдала, яка відповідає за обробку емоцій, зокрема за відчуття страху, починає працювати надактивно. Це призводить до підвищеного відчуття паніки, страху, а також труднощів у соціальних взаємодіях. Порушення в роботі префронтальної кори мозку, яка відповідає за планування, прийняття рішень і соціальну поведінку, має негативний вплив на здатність людини до логічного мислення, прийняття рішень і також взаємодії з іншими людьми. Нейронні зв'язки стають слабшими та можуть змінювати свою форму, але, на щастя, мозок має здатність до адаптування та відновлення цих зв'язків. Для виконання дослідницької роботи я виготовила три де-модель головного мозку та надниркових залоз за допомогою три де-принтера. Для виготовлення моделі я використовувала пластик типу П Л А. Всі роботи проводилися з урахуванням правил безпеки життєдіяльності. В умовах війни, коли рівень стресу досягає критичних масштабів, надважливими стають знання про його мінімізацію. Ось мої практичні поради щодо зниження рівню стресу, які доступні кожній людині. Перше. Введіть у своє життя регулярну фізичну активність. Це допоможе знизити рівень кортизолу та підвищити рівень ендорфінів. Друге. Привчіть себе до збалансованого харчування. Особливу увагу приділіть їжі, багатій на вітаміни групи В, С, Д, які підтримують нервову систему. Третє. Підтримуйте соціальні зв'язки, спілкуйтеся, гуляйте, знаходьтесь в оточенні людей. Це допоможе нормалізувати відчуття спокою. Четверте. Спеціалізована допомога фахівців значно полегшить адаптування до нових умов і сприятиме відновленню психоемоційної рівноваги.
Хронічний стрес може призвести до важких наслідків для нервової системи, таких як депресія, тривожні розлади, порушення сну, а також сприянню розвитку серйозних фізичних захворювань. Однак важливо пам'ятати, що стрес – це нормальна реакція організму на екстремальні ситуації, і за наявності підтримки та лікування організм завжди може адаптуватися та відновитися. Війна – це катастрофічний чинник, який руйнує людські долі, але деякі наслідки все ж таки змінити можна. Саме тому необхідно створювати належні умови для реабілітації, які допоможуть знизити довгострокові наслідки стресу. Дякую за увагу!